Рятувальники, поліцейські та кінологи познайомили мукачівських школярів зі своєю роботою. Учнів п'ятого ліцею навчили користуватися вогнегасниками та іншим спорядженням, продемонстрували роботу собак кінологічної служби поліції, а ще показали службові машини правоохоронців і пожежників зсередини.
Ми вважаємо, що потрібно змалечку навчати дітей такому, щоб вони знали в подальшому, як реагувати на надзвичайні ситуації, які в них можуть виникнути. В надзвичайних ситуаціях, так як пожежі, щоб вони знали, як правильно реагувати при виявленні вибухонебезпечних предметів, також ми навчаємо.
Крім того, діти познайомилися з чотирилапими помічниками поліцейських – службовими собаками Пандорою та Ейвою. Тварини брали участь у розмінуванні територій на Херсонщині.
Сидіти.
Заходи цивільного захисту в школах Мукачівської громади проводять щороку, аби навчити дітей швидко та організовано евакуйовуватись, а також як діяти в різних надзвичайних ситуаціях.